Later.
Русский военный корабль. Иди нахуй.
На Сумщині в село заїхало чотири російські танки. Місцеві сидять по хатах, спостерігають з цікавістю за життям савців. Танки зупиняються, вилазять екіпаж, з двох танків зливають топливо в інші два, і всі їдуть. Оці два їдуть, два залишаються. Пустих танки стоять посеред села. Місцеві вибігли, встромили в танки прапори України і чкурнули по хатам. Сидять, чекають. Повертаються перші два танки, видно, десь паливо собі нарили, бачать два танки з українськими прапорами і давай їх розстрілювати. Розхірачили танки, під'їхали, зрозуміли, що свої, розстроїлися. Місцеві давляться з сміху тихенько, і оці два танки, що лишилися на ходу, поїхали село об'їжджати. Видно, загубилися. Ну, а там міст на 5 тонн для легкових автомобілів. Заїжджають один танк і обвалюється міст. Танк клює носом у річку, тоне весь з екіпажем. Місцеві вже вголос ржуть. Лишився один танк. Їздив, їздив, знайшов ров і перевернув.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Chivato se queda resentido, no pueden con lo suyo y están pendientes a lo mío. Ma, dime qué vamos a hacer.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я сонечко на клиночку, сорочечку пряла.
Ой, у лісі на узліссі соба воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує.
Блять, он ебаный волшебник, он ебаный волшебник.
Путін лох, наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляку відкусила йому сраку.
О, Господи, а що ви з ним зробили?
Ти що, сліпа? Здох!
Я ще знаходжусь зараз в лісі, якесь дуже странне ехо. Дивіться. Путін!
Хуйло, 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 хуйло.